Міністерство закордонних справ Польщі не перестає дивувати і не перестає робити постійні заяви про те, що потрібно припинити виплати українцям в Польщі для того, щоб вони всі терміново їхали в Україну воювати. Ми сьогодні максимально детально розберемо цю е, ситуацію. Це однозначно свідчить про те, що певний діалог закулісний між українською владою та польською владою триває. І е, якби такі всі заяви – це вже просто підготовка, на мою думку, українців до того, що будуть робитися якісь трохи радикальніші дії для того, щоб українці таки повертались назад додому. Це ми, якщо говоримо про ем зе ес. Про деталі цього, а також про перспективи для українців в Польщі будемо говорити сьогодні. Тож дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте, друзі, боротись з російськими та іншими, на жаль, ботами і допомагаєте канал розвивати. Вдячний кожному з вас за підтримку. Давайте починати. Отже, в ем зе ес Польщі запропонували припинити допомогу українським біженцям, щоб вони йшли воювати. Ось так просто. Припиняємо допомогу. Про яку саме допомогу йдеться, ніхто ніколи, як завжди, не говорить, але посил тут дуже чіткий. Українці, які знаходяться в Польщі, мають їхати додому воювати. Якось так. Радослав Сікорський, який є міністром закордонних справ Польщі, зробив резонансну заяву щодо допомоги українським біженцям. За його словами, Польща могла б переглянути надання допомоги українцям, щоб стимулювати їх повертатись на батьківщину для участі в війні проти Росії. Насправді я не розумію, для кого робиться, робляться такі заяви, бо Радослав Сікорський, як якби член польського уряду, мав би розуміти, що в Польщі для українців як таких, то в принципі і немає виплат. І споконвічно, вже там з якогось дві тисячі чотирнадцятого року, відколи тут почало з'являтися набагато більше українців, всі українці е, розраховували виключно на себе. Бо якщо в Польщі не працюєш, то е, жити тут, в принципі, є неможливим. Тож обов'язково потрібно працювати. Якщо ти працюєш, ти маєш, ти сплачуєш величезні просто суми податків, це також стосується і українських підприємців, і ти сплачуєш ці податки. Якщо ти сплачуєш податки, то е, ти маєш право на ті самі соціальні, е, на ту саму соціальну підтримку, яку мають і поляки, які також працюють і сплачують податки. Тому, як це має виглядати зі сторони Радослава Сікорського мені, я дуже поважаю цю людину, він дуже багато підтримує Україну, але деякі от заяви, як ця, наприклад, вони, на мою думку, являються просто чистим популізмом і незрозуміло, на яку аудиторію це розраховано. Можливо, на тих поляків, які ненавидять українців, і треба якось їх перетягнути від партії «Конфедерація» на свою сторону. Я не знаю. От, але такі заяви робляться. І якщо чисто технічно навіть представити, що от зараз всім українцям в Польщі прибирають всі виплати, так, які там є, то це означає, що е, вони будуть трактовані по-іншому, ніж поляки в цьому плані. Тобто, е, в плані обов'язків буде все те саме, потрібно працювати, сплачувати податки. Е, і е, виходить так, що всі, окрім українців, зможуть в такому випадку розраховувати на законні виплати, на дітей, наприклад, а ті, хто, е, ну якби так, а українці будуть просто сплачувати податки і на жодні соціальні виплати розраховувати не зможуть. Зараз можна говорити про те, що хтось там не працює і просто отримують гроші на дітей. Так, добре, але звідкись вони гроші собі все одно беруть, бо на вісімсот плюс неможливо прожити, неможливо знімати квартиру, неможливо, не працюючи, просто жити на вісімсот злотих в місяць. Це кожна адекватна людина розуміє. Що ж до оцього наративу, що всі повинні воювати. Сікорський наголосив, що на даному етапі Україна більше потребує військової техніки та збільшення мобілізаційного ресурсу, а затримка реалізації закону про мобілізацію викликає занепокоєння. Він також висловив думку, що виплата допомоги українським біженцям знижує потенціал для мобілізації в Україні. Е, знаєте, тут, якщо б ще говорили ми про Німеччину, де там реально, ну, величезний відсоток українців е, отримують допомогу, не працюють, то Польща – це не та країна, де взагалі будь-який політик або будь-який державний діяч, який плюс-мінус розуміє, як е, виглядає життя іноземця на території їх держави, це зовсім, е, ну якби вони не можуть говорити таких речей. Це неправда. Це просто неправда. І якщо ця неправда сказана е, просто якимось високопосадовцем, вона не починає бути правдою. Це далі залишається просто якимось міфом. Далі пряма мова. Очевидно, що затримка Конгресу США з ухваленням пакету допомоги була сумною, але, але й затримка українців з ухваленням закону про мобілізацію теж. А ми знижуємо мобілізаційний потенціал, виплачуючи допомогу українським біженцям. Е, виплати робляться на дітей. Виплат для дорослих, тим паче для чоловіків, тим паче для чоловіків мобілізаційного віку, в Польщі немає.
і ніколи не було. Навіщо це говорити? Це, знаєте, після таких виразів, коли це читають поляки, вони починають думати, блін, а може є якісь виплати українцям? І давай по інтернету хейтити їх. На мою думку, такі заяви безпідставні, без жодної конкретики, вони е, шкодять. Вони шкодять в першу чергу е, відношенню е, поляків до українців. По-друге, вони шкодять українцям, які проживають в Польщі, сплачують податки, працюють, витрачають кошти на в економіку в Польщі їх вливаючи. Навіть ті, хто в Польщі офіційно не працює, але має, наприклад, бізнес якийсь в Україні або має якийсь запас грошей. А в Польщі насправді є величезна кількість українців, які мають великий запас грошей, які десь колись їх там десь заробили, і тут їх просто витрачають. І зараз розказувати про якісь виплати і про те, що всіх треба повернути, це може бути проблемою саме для польської економіки. Бо ми розуміємо, що якимось законним демократичним методом повернути будь-кого проти його волі на територію воюючої країни неможливо. Це можна е, зробити тільки якимось відловом і насильним е, перевезенням до українського кордону, але не більше і не менше. Е, на, також дуже добре, що це заява тільки Сікорського, і вона, скоріш за все, носить просто його особисті думки. Тобто це не має ніякого відображення в е, офіційному моменті. От, бо, по-перше, ця заява викликала неоднозначну реакцію серед польських політиків і громадськості. Деякі вважають, що припинення допомоги українським біженцям може призвести до додаткового соціального напруження в Польщі, так і в Україні. Інші ж підтримують думку, що українцям варто повертатись додому для оборони своєї країни, особливо з огляду на важливість мобілізаційного потенціалу у війні. Хто б сумнівався, набагато простіше вказувати комусь, що ти маєш воювати, а не йти самому воювати. І це, до речі, передаю привіт всім нафронтникам, які хочуть воювати чужими руками. Наразі польська влада офіційно не підтримала пропозицію Сікорського, однак його слова свідчать про те, що в Польщі обговорюються різні підходи до підтримки України, особливо в контексті війни та подальшої допомоги біженцям. І українська сторона наразі цю заяву також не прокоментувала, але однозначно ми можемо зробити висновки, що Сікорський просто трошки привідкрив нам, скажімо так, цю завісу тих закулісних перемовин, які однозначно відбуваються, і вони ведуться не тільки з Польщею, вони ведуться і з іншими країнами Європейського Союзу. До чого це все дійде, покаже тільки час. Ви просто майте цю інформацію на увазі і якось розумійте і плануйте свої подальші дії, враховуючи і такий варіант розвитку подій, що в один момент е, просто почнеться якась нісенітниця і почнеться якесь повернення українців назад додому, бо бачимо, що є частина польського суспільства, яка хоче, щоб українці жертвували своїм життям, воювали, навіть якщо вони проживають в Польщі, навіть якщо вони проживають за кордоном і проживають за кордоном вже дуже давно. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!